Я знову запитую себе, чи я той, хто передає, чи зобов'язаний це робити. Це послання для тих, хто не прочитає. А як прочитає, то дарма. Вони не мають у своїх налаштуваннях здатності бачити, чути, відчувати. Ховайся, поки не пізно. Залізь у нору, найглибшу. Будь у страху, у заздрості до зітлілих, бо час твій спливає, хробак до хробака. А життя ваше то як короткий клік. Наздоганяй, вгризайся в недруга і друга. Останні дні, години, перелічи усе, образи, гнів і сум, розжени ненависть у собі на максимум. Ти настільки ніхто, що на тебе ніхто вже й не зважає давно. Там, де вирішуються долі, де злами ліній і доріг, де порожнеча вища суть, де має вагу кожна невагомість і кожне несказане і невирішене. Ти, людство, людинство, у своїй сірій блудливій суті, те, що позбавлене можливості чути і приймати, те, що застрягло у безвимірному. Еволюції не буде. Усе, час вийшов. Нове коло на виході, а вхід для тих, хто висловив намір на ілюзію. Зачекались, на вході одні, на виході інші. Та скільки можна жалітись, стогнати, вити, злословити, обмежені умом, мутаційні викидні. Болить? Тяжко нести свій камінь? Скинь його, ти знаєш як. І байдуже до моральних норм і фальшивої благочинності. Досить. Зроби крок, свій вибір, якщо чуєш його серцем вищим і божественним, що не розділяє і не оцінює. Не зробиш, бо не бачиш куди, бо ще дитина, як кажуть вони. Та ми не вони. Ми не вважаємо вас за незрілих дітей, що ростуть і здобувають знання поступово. Не маємо поблажливості і милосердя. Усім по заслугам, по закону. Час збору камінців завершився. Хвиля в готовності накрити усіх людців.
Кожного бачать, зчитують наскрізь, ніщо не приховане. Все, що вважаєте суттєвим, не має жодного значення, нікчемність. Вони прагнули проявитись у земній матерії та подавились. Маленька клітина, незріла, примітивна. Ті високі іскри, що вживлені, вплетені у ваші сценарії, і все світять, лікують до самозгоряння, до повернення у джерело, найбільш віддані своїй задачі. Вони не порятують земних комах, зліплених з кісток і пилу. Ви, людство, частина експерименту, на моє переконання, бракована деталь, що тим не менш є зерном. Ви суть матерії, що раз за разом, повторюючись у сценарних шаблонах, нарощує масу, що врешті буде причетною до появи унікальної суті, творіння, здатного до самоусвідомлення, безкінечної трансформації, того, що продукує, народжує, поглинає, об'єднуючи в собі світи. Молись своєму Богу, у вірі твій варіант кінця. Куди прямуєш, туди потрапиш. Не метушись, не думай, приймай.